Згадай будь-що, коли ти проходиш або навчаєшся чомусь. Представ, якщо ти будеш вчити англійську мову або будь-яку іншу без фідбека. Представ, якщо ти будеш, наприклад, писати промпти на протязі місяця ChatGPT Claude без фідбека, а тільки потім їх отримувати, як це було колись раніше. Представ, якщо ти будеш спочатку працювати півроку, а тільки потім будеш отримувати заробітну плату і розуміти, де результати, де ні. В деяких нішах так і є, дійсно. Ми не розуміємо одразу причинно-наслідковий зв'язок. Представ, що ти будеш робити свою роботу і під кінець року будеш звільнений, тому що, виявляється, ти робив не так, як цього очікували, а ти цього навіть не знав. Я б про це так не говорив, якщо б ми не жахались, що в більшості випадків кандидати, яких ми інтерв'юємо, запитуємо детально про їх досвід, можуть взагалі не знати про свій фідбек у своїй роботі. Вони можуть недооцінювати, що вони щось виконували, і люди, які недооцінюють себе, думають, що вони погано виконували, а самовпевнені люди думають, що вони виконували це прекрасно. Дві крайності. І фідбека не було. Давай розберемося, що таке фідбек і скільки реально на це треба часу. Давай припустимо, людина з твоєї команди, а ти є керівником, записала щось, зробила і все, відправила тобі. Ти на це подивився, побіг далі. Що якщо в цей момент ти запишеш аудіо, чи запишеш голосове, чи відео, як тобі зручніше, і одразу скажеш, як ти вважаєш, це було зроблено. Тоді людина буде одразу розуміти, як і що, де вона впорається. Звичайно, є десь сфери, де людина отримує фідбек одночасно, там, наприклад, оператор кол-центру. Він дзвонить, і людина може одразу сказати, що вона думає про нього, як вона думає, і там швидкість навчання набагато швидше. А є сфери, де від клієнтів немає фідбеку, і тоді це залежить від керівника, від тебе, як ти будеш кого оцінювати. Проблема в тому, що в більшості компаній люди не знають, як правильно, а як неправильно, що таке надрезультат, а що не результат. Так, це можна зрозуміти по KPI, по заробітній платі. Це можна частково зрозуміти по тому, скільки ти працюєш в компанії і чи тебе підвищують, чи ні, і як до тебе відносяться. Але цього мало в результаті. Якщо керівник дійсно має своїх 5 підлеглих, а не 45, тоді у нього є змога давати цей фідбек, а у підлеглих пришвидшуватись в цих фідбеках, так і в покращенні до цього. Якщо люди цього, звичайно, хочуть, і для них це буде не особистою образою, так, дійсно, з першого разу це може бути прийнято як «ти що, ми ж з тобою друзі, ми ж з тобою начебто ось тільки подружились, а ти мені сказав, що я погано щось зробив». Є інша крайність, коли кажеться тільки погане, що людина тільки про помилки і косяки, і людина теж тоді не знає, як вона працює. Таке у неї складається відчуття, що вона просто погано працює і нікому не потрібна в цій компанії. Це інша крайність, також не дуже гарна для людини компанії.
Давай спробуємо постійно давати фідбек на постійній основі хоча б раз на день кожному з своїх ключових працівників. В тебе їх може бути до 5, якщо в тебе їх 50, розумію, спочатку треба прийти до 5. Якщо в тебе 50, сфокусуйся на A плюс плеєрів. Якщо ні, сфокусуйся на A-players. Якщо немає таких, на B+. Якщо немає таких, на B. І давай їм постійно фідбек на протязі дня, як ти вважаєш, по десятибальній шкалі він себе проявив, що гарно ти відмітив, що краще йому покращити в своїй роботі. Якщо ти так будеш робити на постійній основі, в тебе люди будуть в рази краще працювати. Просто в рази, тому що вони хоча б будуть розуміти, чому. І якщо людина не підходить, у неї не буде питань на протязі року, що щось не буде не так. Якщо ти постійно казав так, ось так ми оцінюємо на 3 бали. Якщо це так на постійній основі буде, вона сама це буде розуміти. І не буде проблем з звільненням. Тому цю практику бажано почати. Яка тільки є особливість? Якщо ти не є експертом, не розумієш в цьому відділі або не розумієш в цій роботі, або у тебе немає часу прослідкувати, ти можеш давати цей фідбек раз в місяць, раз в рік. І це є також нюансом. Тоді тобі треба брати, наприклад, як це роблять міжнародні компанії, аудит раз на рік, або домовся з консультантами кожні по своїй сфері, які будуть оцінювати роботу якогось відділу раз на місяць, якщо такої змоги немає, і працювати з консультантом, що є однією з найкращих поєднань консалтингу та методу управління команди. Якщо і такої можливості немає, тоді постарайся оцінювати зі своєї сторони суб'єктивно по тому, як це впливає на результат. Хоча б так. Якщо і цього немає, постарайся оцінювати по тому, як ти бачиш, як треба, щоб люди себе вели, а як ні. Наприклад, ти на команді бачиш, що хтось себе деструктивно веде, і це не веде людей в спільну групу до результатів. Це також можна оцінювати. Тому постарайся взяти цю звичку і втілювати її. І пам'ятай, що без цього тобі потім буде складно звільняти людей, люди будуть незадоволені, тому що вони не знають фідбека, вони або переоцінюють, або недооцінюють себе, і вони дуже слабесенько йдуть до результатів.